Бачите, чорна, е, з такими перлинками, хутро є, яке одягається на параметри сто десять, навіть можна сто сім, як ви писали, буде вам більш вільніше, бо вона мені приталена. До ста тридцяти, сто тридцять вона буде така приталена. Ось така, дівчатка, тисяча чотириста з такими, дивіться, класними перлинками. Тут іде повністю рукавчик. Ось такий, бачите? Е, бускову, що за вами. Зараз буду показувати бускову. Да, зараз покажу, та на сто до ста сорока буде. Е, покажіть капучино, що за вами. Показую, дівчатка, я поняла. Цю я вам показала, потім ще де показую кольори. Показую ось цю бускову, дівчата. Це, бачите, вона ще є вон джинс колір. Вони, до речі, теж є в різних кольорах. Це така, бачите, з цим, з візерунком, дівчатка, теж на більші параметри. Клітинка велика, тисяча триста. тисяча триста клітинка. Показую. Зараз. Клітинка тисяча триста, там костюмчик біжевий. Так, ось така, дівчатка. Бачите, вон, вони тягнуться дуже гарно. Ось такі, вони еластичні. Іде візерунок.